Так, жулік пішов плавати. Ти ще скажи, що ти пригать будеш. Ще одне жабеня. Все, він пливе, цей шкрек, блядь.
Воно сильно скоро.
О, язикатий, блядь. Це я буду за тобою ходити інтерв'ю брати, да?
Да. Автографи потом.
Як? Як? Як водичка, нормально? Скільки, скільки ще?
Ще один прижок, а далі за гроші.